Математика – наука точна і серйозна. І прожить без неї нам навіть дня не можна. Усне опитування. Як називаються числа при додаванні? Чи може сума дорівнювати одному із доданків? У якому випадку? Коли один із доданків буде дорівнювати нулю, тоді сума буде дорівнювати одному із доданків. Як зміниться сума чисел шість і чотири, якщо перший доданок збільшиться на чотири? Сума так само збільшиться на чотири. Як називаються числа при відніманні? Чи може різниця дорівнювати зменшуваному? У якому випадку? Якщо від'ємник буде дорівнювати нулю. У якому випадку обчислення ми застосовуємо переставний закон додавання? Поміркуй. Працюємо в робочому зошиті. Прочитай ряд чисел. Яку закономірність має ряд? Кожне наступне число зменшено на два. Запиши числа в зошит і продовжи ряд самостійно. Зупини відео і виконай це завдання. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Продовжуємо працювати усно. Завдання номер один, сторіночка дев'яносто шість. Заміни число сумою чисел. Щоб число замінити сумою чисел, нам потрібно пригадати склад числа. Пригадуємо склад числа сім. Правильно, сім – це два і п'ять. дев'ять. дев'ять – це три і шість. вісім – це один і сім. десять – два і вісім. І склад числа шість. Молодці. Що залишиться, якщо від суми двох чисел відняти один доданок? Працюємо усно, вирази в зошит не записуємо. Сума чисел три і п'ять відняти п'ять. Що залишиться, якщо від суми відняти другий доданок?
У нас залишиться перший доданок. Дорівнює три. Що залишиться, якщо від суми чисел шість і три відняти шість? Зверніть увагу, перший доданок у нас також число шість. У нас залишиться другий доданок, і це дорівнює три. Що залишиться, якщо від суми двох чисел дев'ять і один відняти дев'ять? Число дев'ять і перший доданок дев'ять. Ці числа віднімаються. У нас залишається другий доданок, і це дорівнює одиниці. Що залишиться, якщо від суми чисел п'ять і три відняти три? Число дорівнює трьом і другий доданок дорівнює трьом. три відняти три дорівнює нуль. У нас залишається перший доданок, і це дорівнює п'ять. Діти, ви помітили, що дуже легко віднімати від суми двох чисел один із доданків. Сума чисел чотири і шість відняти шість. Це дорівнює чотири. Правильно. А чи допоможе цей вираз обчислити на нам наступний вираз десять відняти шість? Дійсно допоможе, адже у другому виразі зменшуване десять дорівнює сумі чисел чотири і шість у першому виразі. Якщо зменшуване замінити сумою зручних доданків так, щоб другий доданок дорівнював від'ємнику, то можна швидко обчислити значення різниці. Але замінювати зменшуване треба не будь-якою сумою, а сумою зручних доданків. Ми можемо зробити висновок, що десять відняти шість дорівнює чотири. Сума чисел три і сім відняти сім дорівнює трьом, я з вами згодна. А наступний вираз, чи допоможе нам цей вираз обчислити вираз десять відняти сім? Дійсно допоможе, нам потрібно зменшуване це число десять замінити сумою зручних доданків, так, щоб другий доданок дорівнював від'ємнику. А в нас від'ємник сім, значить ми можемо замінити. Число десять ми замінимо сумою чисел три і сім. Отже, десять відняти сім дорівнює трьом. Діти, сьогодні на уроці ми якраз з вами і відкриваємо секрети віднімання чисел шість, сім, вісім, дев'ять. Зверніть увагу на екрані, які числа щойно ми з вами відняли.
Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер два. Заміни зменшуване сумою чисел. дев'ять відняти шість. Нам потрібно зменшуване замінити сумою чисел так, щоб другий доданок дорівнював від'ємнику. Від'ємнику на шість, і нам потрібно другий доданок взяти шість. Отже, дев'ять – це три і шість. Сума чисел три і шість і відняти шість. Однакові числа віднімаються, залишається число три. При відніманні однакових чисел ми отримуємо нуль. Наступний вираз десять відняти вісім. Зменшуване десять нам потрібно замінити на суму зручних доданків. Так, щоб другий доданок дорівнював восьми, адже від'ємник дорівнює восьми. десять – це два і вісім. Сума чисел два і вісім відняти вісім. Віднімаємо однакові числа. вісім відняти вісім – це буде нуль. У нас залишається число два. десять відняти вісім дорівнює два. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер три. Вирази записуємо в зошит. дев'ять відняти сім. Зменшуване дев'ять, і нам потрібно зменш... зменшуване подати у вигляді суми зручних доданків. Нам потрібно записати суму, але другий доданок повинен дорівнювати від'ємнику. Від'ємник сім. Ми спочатку напишемо сім, а потім міркуємо. дев'ять – це два і сім. Значить, ми запишемо суму чисел два і сім. Сума чисел два і сім і відняти сім. Дітки, обведіть, будь ласка, будь-яким олівчиком, можете обвести в коло суму чисел. Сума чисел два і сім і відняти сім. Однакові числа віднімаються, сім відняти сім дорівнює нуль. І у нас залишається число два. Отже, дев'ять відняти сім дорівнює два. Наступний вираз сім відняти шість. Зменшуване подаю у вигляді зручних доданків. Другий доданок повинен дорівнювати шести.
Тоді сім – це один і шість. Сума чисел один і шість. Записуємо вираз сума чисел один і шість відняти шість. Суму чисел ми позначаємо, можна діти в прямокутничок, можна в коло, овал, так як у вас вийде. Якщо від суми чисел один і шість відняти число шість, однакові числа віднімаються, отримаємо нуль, один додати нуль буде один. десять відняти дев'ять. Зменшуване десять ми будемо подавати у вигляді суми зручних доданків, де другий доданок буде дорівнювати дев'яти. Значить, десять – це один і дев'ять. Записуємо вираз сума чисел один і дев'ять і відняти треба дев'ять. Суму чисел ми вводимо олівчиком. А тепер нам потрібно порахувати. Однакові числа віднімаються, ми отримуємо нуль. У нас залишається перший доданок. вісім відняти шість. Зменшуване вісім подаю у вигляді суми зручних доданків. Так, щоб другий доданок дорівнював від'ємнику, це число шість. Значить, другий доданок шість, а перший доданок два. Адже вісім – це два і шість. Сума чисел два і шість відняти шість дорівнює два. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер чотири. Добери до задачі короткий запис. Оленка зібрала букет із шести маків і трьох ромашок. Наскільки менше ромашок, ніж маків у букеті? Звертаємо увагу, що на попередньому уроці ми з вами дізналися про ключові слова в задачі. Ключові слова допомагають нам записати короткий запис. Про що розповідається в задачі? Правильно. Які квіти збирала Оленка? Маки і ромашки. Зверніть увагу, у підручники, у підручнику маки і ромашки позначені блакитним кольором. Це і є ключові слова. Звертаємо увагу на запитання задачі. Наскільки менше ромашок, ніж маків у букеті?
Це задача на порівняння, і ми будемо порівнювати маки з ромашками. Яка схема підходить до нашої задачі? До нашої задачі підходить друга схема, дійсно, адже у другій схемі у нас є порівняльна дужка з двома стрілочками, яка вказує на те, що ми будемо порівнювати маки і ромашки. А також запитання, шукане число, наскільки менше ромашок. Продовжуємо працювати із задачею. Задачу записуємо в зошит. На десятій клітинці ми записуємо слово «задача» і записуємо номер чотири. Записуємо короткий запис задачі в зошит. Щоб записати короткий запис, ми виділяємо ключові слова. У нас є у підручнику підказки. Ключові слова – це маки і ромашки, але ми маки і ромашки будемо писати скорочено. Зверніть увагу, маки. Нам потрібно від слова задача відступити ось цю клітинку. І на наступній клітинці спочатку рядка, адже літера М пишеться знизу вгору. І запишемо слово маки скорочено, буква М, і поставимо точку. Що нам відомо про маки? Що їх шість квітів. Зверніть увагу. Далі ключове слово ромашки. І ось ми почнемо писати ромашки, тобто велику букву Р, ось цієї клітиночки. Ми нічого не відступаємо в даному випадку. Ромашки, а ромашок було три квітки. Далі ми креслимо порівняльну дужку і записуємо на і невідоме число, це є шукане число. На десятій клітинці, зверніть увагу, нам потрібно записати слово розв'язання. Розв'язання. І так, діти, міркуємо над задачею. Якщо в задачі запитується, наскільки менше або наскільки більше, пригадуємо правила, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Значить, ми можемо розв'язати нашу задачу і скласти вираз шість відняти три дорівнює три. Зверніть увагу, вираз ми записуємо через клітинку під словом розв'язання. Ми розв'язали з вами задачу. Залишилося записати відповідь. Діти, відповідь. Я беру ось наступну клітиночку після виразу. І спочатку рядочка я записую слово відповідь. Відповідь на три ромашки менше. Ми дали відповідь на питання задачі.
Зміни запитання задачі так, щоб їй відповідав інший короткий запис. Зверніть увагу, короткий запис ліворуч, і ми бачимо, що ключові слова ті самі, а ось шукане число інше, адже там фігурна дужка, яка об'єднує предмети. Правильно, скільки всього ромашок і маків у букеті. І зараз, діти, розв'язання цієї задачі ми запишемо в зошит, а ось короткий запис ми не будемо записувати. Записуємо задача. На десятій клітинці ми записуємо слово задача. На наступній клітинці під словом задача ми напишемо слово розв'язання. Під словом розв'язання через клітиночку нам потрібно скласти вираз. Як нам знайти, скільки всього ромашок і маків у букеті? Правильно, нам потрібно об'єднати предмети. Для цього складаємо вираз на додавання. І це дорівнює дев'ять квітів. Зверніть увагу, беремо наступну клітиночку, рухаємось до початку рядочка. На другій повній клітинці ми даємо відповідь дев'ять ромашок і маків у букеті. Тисни відео на паузу і запиши задачу в зошит. Підсумок уроку. Що нове ви дізналися? На що слід орієнтуватися при відніманні, замінюючи зменшуване сумою зручних доданків?